Друзі, вітаю вас. Закон про продовження тимчасового захисту для українців в Польщі підписаний президентом. Тобто це вже входить в життя в тому вигляді, як було запропоновано урядом. Тобто це той розбудований законопроект, в якому вказано багато категорій, які зможуть скористатися із програми вісімсот плюс і е, медичної допомоги. Так. Тобто так, там є така залежність, скажімо так, можливості отримання від певної активності, от, але це не просто одне речення «працюйте». Тобто враховано багато життєвих ситуацій, які дійсно можуть бути, коли людина дійсно, ну, з якихось причин не працює. Я вас вітаю з цією новиною і всього найкращого.